Ось речі мого чоловіка, які привез, привіз його побратим, які залишилися від нього. Це, це дуже, дуже тяжко для мене.
Олеся Коцур показує військовий одяг, в якому загинув її чоловік, заступник командира роти тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти Іван Коцур.
Він мені не казав, верніше, взагалі не сказав. Е, Сказав мені: "Киця, пообіщай не плакати". Каже, я уїжджаю туди. І все. І з тих пір він рідко дзвонив, нічого не розказував практично.
Каже, чоловік загинув чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього під час штурму позицій російської армії в селі Старомайорське Донецької області у тридцять три роки.
Помню, це чотирнадцятого числа утром. Я так думала. Думаю, ну, нічого, позвони, позвони, успокаювала себе, а чувства такі були тяжолі дуже, дуже тяжкі відчуття були. Думаю, набере, набере, успокойся, Олеся, все хорошо, позвони. І так він не позвонив. І на слідуще утро я узнала цю звістку.
У будинку, де народився і виріс Іван, облаштували місце його пам'яті.
Я спочатку чоловіка запалювала, а тепер і синочку вже запалюю.
Тут збираються разом, підтримують одне одного його мама, дружина, донька, сестра та племінниця. Про героїзм Івана Коцура під час звільнення населених пунктів на Донеччині у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Це відео мама військового зберігає у телефоні.
Прошу кожного і кожну, будь ласка, вшануйте пам'ять двох наших десантників тридцять п'ятки, особливо хоробрих, особливо сильних. Вони віддали життя за нашу державу, за наших людей. Саме зараз в боях у червні і Україна має їх пам'ятати. Капітан Іван Коцур, вічна пам'ять.
У кімнаті чоловіка все залишилося так, як було при житті. Тут сімейні фотографії та особисті речі Івана Коцура. Він любив робити сюрпризи, каже жінка. Переглядає відео, коли без попередження приїхав додому.
Ой-ой-ой-ой-ой, началось. Эй, привет. Привет, моя рыбочка. Доченька.
Захищати Україну Іван Коцур пішов у двадцять три роки у дві тисячі чотирнадцятому, коли розпочалась російсько-українська війна.
Тоді він сказав: мамо, що хочете робіть, но я піду, бо як не я, то хто? Я не стала відмовляти його, бо знала, що у них з маличку постійно вони згадували, що будуть військовими.
На момент повномасштабного вторгнення Росії Іван Коцур служив у Вознесенську Миколаївської області.
другого березня було ну, наступ на Вознесенськ. Вони іменно зайшли в місто, і він не дав висадитися ворожому десанту. І за це отримав нагороду за досягнення військовій службі другого ступеня.
На дванадцятий день після загибелі чоловіка його рідні зареєстрували петицію на сайті електронних петицій президента. Просять присвоїти йому звання Героя України. Для розгляду вона має набрати двадцять п'ять тисяч голосів. За понад місяць набрала понад двадцять одну тисячу. Для голосування є п'ятдесят чотири дні.
Він віддав все своє життя військовій службі, він все робив для цього. Все, що можна і не можна, він з усіх сил, він був відданим службі, він, як кажуть, навічно в строю, так і залишився.
Щодня мати і дружина Івана Коцура відвідують його могилу. Говорять, він мріяв після перемоги працювати на землі.
Як він постійно казав: "Мама, я їду в командировку, мене кілька днів не буде на зв'язку". А це вийшло, що командировка вічна.
Да, так, таке відчуття, що він, ну, має приїхати.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.